Ну, вони по звуку трішечки підкачали нас. Підвели. Підманули, підвели.
Але настрій це не псує.
Ні-ні-ні, найголовніше, щоб була енергія.
Респект, брат.
Thank you, brother. Та я побачив, я побачив. Я жену, все норм. Easy, easy, guys. Easy. Так там всі наші, там всі наші.
Our team.
Там же наші, там. А дівчата, де наші дівчата?
Саня і Паша залишились. Вони там зі всіма залишились.
А, ну вони прийдуть, да?
Так.
Первый ряд. Алина, помнишь бокс мы танцевали в военный госпиталь киевский?
Так.
На концерти приїжджали.
До кого?
До військових наших поранених, які реабілітацію проходять.
Привіт, друже. Так. Ну просто в мене багато концертів у військових було.
А, вибач. А,